тринадцятого вересня Золочівський коледж Львівського національного аграрного університету відсвяткував своє п'ятдесятип'ятиріччя. З нагоди ювілею в коледжі відбулись урочистості. Розпочалося святкування ювілею біля каплички Божої Матері, де отець Сергій провів молебень. Далі відбулась урочиста академія, на яку були запрошені Недзельський Володимир Йосипович, голова Золочівської районної ради, Нижник Ігор Миколайович, заступник голови Золочівської райдержадміністрації, Закала Іван Ярославович, начальник управління агропромислового розвитку Золочівської райдержадміністрації, Андрушків Богдан Миколайович, доктор економічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, член Національної спілки письменників України, завідувач кафедри менеджменту і підприємницької діяльності Тернопільського національного технічного університету імені Пулюя, випускник коледжу тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Бурий Володимир Степанович, керівник приватної агрофірми «Новий світ», випускник коледжу. Спільник Андрій Васильович, депутат районної ради, керівник фермерського господарства, випускник коледжу. Починок Андрій Іванович, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Княжі Лани», випускник коледжу. Та Кривий Микола Ігорович, директор приватного підприємства «Бархат», випускник коледжу. У залі були присутні ветерани праці коледжу, випускники різних років, працівники та студенти. Із словами вітання перед ними виступив директор коледжу Павлюк Микола Васильович. Він розповів про досягнення коледжу у навчальній, методичній, виховній, спортивній роботі і підкреслив, що сьогодні це потужний вищий навчальний заклад, випускники якого плідно працюють у всіх сферах агропромислового комплексу, в науково-освітніх установах, в органах місцевого самоврядування. З нагоди ювілею колектив коледжу тепло привітали та вручили подарунки представники районної влади та запрошені гості. Свято завершилось концертом учасників художньої самодіяльності коледжу.
Ще раз свято вас вітаю, прийміть найсердечні вітання з нагоди такого чудового ювілею, дві п'ятірки дуже гарно звучить, але я так розумію, це тільки перші кроки для того, щоб продовжувати таку хорошу працю на ниві професійної діяльності. Ви як керівник, поділіться, будь ласка, своїми емоціями.
Емоції дуже гарні, дуже задоволені від святкування, тому що дійсно коледж, який існував п'ятдесят п'ять років, в принципі, дійсно для організації то не є вік, але за п'ятдесят п'ять років він випустив чотирнадцять тисяч випускників, які працюють і в сільському господарстві, і в техніці, і в науці. У нас багато наукових в наших установах Львівської області і за межами Львівської області. Крім того, от ви бачили нашого академіка, членкора, ви бачили е, е, нашого письменника, а таких письменників, поетів є розкидано не тільки в Україні, а й за кордоном. І нам дуже приємно, що от вони приїжджають до нас, що вони пишаються, що вони люблять то Новоселище. І направду я теж його дуже люблю. І я думаю, що в моїй адміністрації, ті люди, що зі мною працюють, ми всі в того закохані. А найбільше, саме основне, що ми працюємо для молодого покоління, для студентів. І повірте, що стараємося робити все з любов'ю, виховувати їх, щоб вони були людяними, щоб вони були професійними, щоб вони просто могли піти в життя від нас.
Чим зараз живе коледж?
Сьогодні живе п'ятдесятип'ятиріччям.
Святкує, я розумію.
<laughs> Сьогодні святкуємо, а взагалі роботи дуже багато. Готуємо майже всі спеціальності, які є в сільському господарстві, в агропромисловому секторі економіки. Готуємо тваринників, ветеринарну медицину, готуємо рослинників, готуємо фермерів, готуємо механізаторів, бухгалтерів.